Він воював дуже мало. Він всього на третє завдання пішов. Він же в розвідки був. На третє завдання він пішов і не повернувся. Виплати пішли. І ми сказали, що ми їдемо до сина. Все, вже в нас є за що, і ми поїдемо вже сюди ближче до могили. Це те, що було у нього в рюкзаку. Зошит, я так зрозуміла, що це зошит у учебки в Британії. Я думаю, так. Це його рисунки, його тут написано все, що він, в нього почерк був красивий. Мені подобалося, як він писав. Я часто перелистую, що його рукою, ну, бачите, це ж не те, що, це те, що в нього на думки було. Тут от бинти, якими він бинтував. І я знаю, що він уже носки одівав, в нього ноги мерзли. Так як ми собирали на машину, у нас кошти були, і долари, це в нас було. Ми його позашивали, поприбирали все, упакували, одежу все йому, що ти не їдь просто гола дитина, ти їдь, щоб були кошти і щоб ми вже були якось з тобою на зв'язку. Він стрілець-снайпер. Він просто солдат, то що він ніде не вчився раніше. Хлопці між собою знімали і сказали, що в вісімдесяту, і він отак лежить на матрасі і сміється, кричить: «Єс, вісімдесята!» У нього стільки було на лиці написано задоволення от того, що куди він хотів і туди він попав. Це балакала, а він каже, нам нельзя, мам. Я говорю, синочок, зараз тихенько, я тебе по щічки погладю, а сама скріншотю. Мене не трішки спокаює, як, чи заспокоює, що дитина хотіла, хотіла от воювати, хотіла захищати, не, не силою, так як ото, ой, мама, там заберіть мене. Дитина сама хотіла.